На владу сподіватися марно, вирішили мешканці скандально відомих дворів на Мазепи 35 та Гординського. Нагадаємо, вже кілька місяців поспіль вони борються із незаконним зведенням багатоповерхового будинку. Незважаючи на тимчасову заборону будь-яких робіт, кажуть люди, підприємець знову продовжує будівництво. Тож активісти вирішили не чекати допомоги чиновників, а об'єднатися у територіальну громаду. З її допомогою, впевнені мешканці, зможуть самостійно вирішувати власні проблеми. На таку ідею івано-франківців надихнув досвід хмельницьких активістів. Там функціонують два десятки територіальних громад. Кожна спільнота вирішує свої місцеві питання – землі, майна чи економіки.
Друга система народна, де держава Україна з великої букви, і де Україна, як по Конституції. І п'ята стаття Конституції, що народ здійснює владу безпосередньо. Вони не можуть лізти. Тобто ми можемо співпрацювати, розвивати економіку зараз, розвивати все. Закон і указ президента Віктора Януковича, то там ж даються просто всі права територіальним громадам. Працюйте. Осознайте, що ви люди, усвідомте, що ви люди, усвідомте, що ви можете все, і все, а інакше не знаємо, що буде.
Важливо, кажуть хмельницькі активісти, що їхнє існування чиновники не оскаржують, мовляв, проти норм Конституції не підеш. Між тим, територіальні громади – це не лише ефективна співпраця із владою, а й свої майно та економіка.
Ми на сьогоднішній день усі перейшли в статус фізичних осіб. А якщо фізична особа, то для нас написані тільки інші закони, де фігурує саме фізична особа. Але підождіть, якщо, наприклад, Конституція написана для людей, і ми себе усвідомлюємо як люди, значить наш перший закон то це є Конституція. І саме з Конституції треба починати, читати це все, розбиратися. І там є дуже цікаві статті, наприклад, те, що народ може здійснювати владу безпосередньо і через представницькі органи. От безпосередньо владу здійснювати – це якраз те, що дає нам можливість вирішувати питання.
Загалом в Україні діє близько сотні територіальних громад. У одному місті, кажуть активісти, можуть працювати і кілька осередків. Івано-франківські мешканці, окрім боротьби з незаконним будівництвом, мають намір захистити область від видобутку сланцевого газу.